Основні відмінності пружинно-навивочних верстатів з різною кількістю приводних осей. Це верстат двохосьовий, в нього керована подача і основний вал, який передає рух через різні кривошипні механізми із регулюванням ходу механічним для налаштування цього переміщення. Так виглядає програма керування. Так виглядає внутрішня частина верстату, де є необхідність в механічному налаштуванні певних ходів за допомогою рукояток. Даний верстат шестиосьовий, і налаштування кожного механізму йде вже програмне окремим своїм двигуном. Так виглядає програма керування. Тут ми бачимо, що тут вже 6 осей, простіша в освоєнні нової деталі. Таке виконання верстату коштує дешевше, але дещо складніше в налаштуванні, і він розрахований практично на велику серійне виготовлення деталей. Ця модель верстату більш універсальна, але вона може працювати як і на велику серію, так і на малі партії. Привозимо верстати як під замовлення, так і виготовляємо власного виробництва.